На окупованому півдні України та в Криму палає степ та горять ліси. Здавалося б, в таку спеку для цих регіонів звична картина. Проте, за офіційними даними Мінекології, майже дев'яносто відсотків цих пожеж виникли внаслідок російської збройної агресії. Тисячі гектарів українських територій Москва вже третій рік поспіль перетворює на згарище. Слава Україні! З вами Сергій Старушко, і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань про воєнний злочин Російської Федерації, про який мало говорять і в українських, і у світових медіа. Ми в деталях вам покажемо і розкажемо про екоцид, який Росія чинить на тимчасово окупованих територіях України, перетворюючи їх на випалену пустелю. Найвідоміший акт екоциду російської армії в Україні після дві тисячі двадцять другого року – це, безумовно, підрив греблі Каховської ГЕС, що спричинив негативні наслідки для екосистем і на суші, і на морі. Наслідком цього теракту, зокрема, стало зневоднення території півдня і Кримського півострова, а отже й підвищення пожежної небезпеки в степах, горах і лісах, які сьогодні контролюють російські військові, і їм плювати, що там буде після них. Почнемо з Криму, який найдовше знаходиться в окупації. За десять років Росія перетворила півострів на суцільну військову базу з морськими та наземними полігонами, аеродромами, складами боєприпасів, пального та ремонтними підприємствами в межах населених пунктів. Близько десятка пожеж тільки в липні моніторингова група каналу «Кримський вітер» фіксувала на полігонах мису Чауда, Старокримському та поблизу Джанкоя, звідки здійснюються запуски шахедів. Всі об'єкти – законні цілі для Сил оборони України, і літо дві тисячі двадцять четвертого року по-справжньому спекотне для окупантів в Криму. З початку червня українські сили завдали щонайменше одинадцять результативних ударів по об'єктах Збройних сил Російської Федерації на півострові. Було вражено як мінімум три дивізіони зенітно-ракетного комплексу С триста, чотири С чотириста і три установки Ер Ел Ес. Крім того, зафіксовано удар по військовому об'єкту біля села Мичурінівка Джанкойського району, пожежі на полігонах біля села Вітіно та в районі мису Чауда, а також знищення складу з боєприпасами у Балаклавському районі Севастополя. Після таких атак пожежа неминуче явище, і через знищення російського П П О та складів вогонь охоплював десятки гектарів кримського степу.
А ще на початку липня сталася масштабна пожежа після вибуху на газогоні поблизу Алушти, а з п'ятнадцятого числа за кілька днів вигоріли близько сорока гектарів лісу Карадагського заповідника біля Коктебеля, палають екосистеми довкола Ялти і Севастополя.
Информацию взяла на контроль природоохранная прокуратура Ветер уносит пламя в сторону Карадагского природного
Останні пожежі навряд чи пов'язані з військовою активністю рашистів в Криму, а скоріше мають походження техногенного характеру.
хватило суток, а все из-за искры от болгарки.
Наприклад, за версією окупаційної влади, займання лісу біля Коктебелю сталося через іскру від болгарки.
пятидесятилетний местный вызвал спасателя и волонтеров. Ведь проехать на обочину выполнял строительные работы, резал металл. От этих искр и загорелась сухая трава.
Тим не менше, за все, що відбувається на півострові, відповідальна Російська Федерація.
Рабочий пытался потушить возгорание, но не сумел. В Крыму вот официальный представитель эм вэ дэ России Ирина Голуб подтвердила, уголовное дело по факту пожара возбуждено.
Вільний доступ до супутникових даних, розвиток безпілотної авіації та технологій загалом, як за мирних часів, так і під час війни, надали можливість дивитися на світ під іншим кутом.
И это статья Уголовного кодекса о несоблюдении требований правил пожарной безопасности.
На цих кадрах ви бачите, як з липня дві тисячі двадцять першого року змінювалась територія, яка вже за півроку стане лінією зіткнення в Запорізькій, Херсонській та Донецькій областях. Територія активних бойових дій – це випалена та переорана артою з обох боків мертва зона. В усіх сенсах цього виразу. І станом на липень дві тисячі двадцять четвертого вона в середньому шириною п'ятдесят-шістдесят кілометрів. п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Аби краще осягнути масштаб, наведу кілька порівнянь. Для мешканців столиці та гостей більш зрозумілішими, можливо, будуть п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Це відстань від міста Ірпінь до міста Бориспіль транзитом через весь Київ. Для мешканців західної частини країни більш наочно виглядатимуть п'ятдесят-шістдесят кілометрів як відстань від Львова до, скажімо, польського кордону. п'ятдесят-шістдесят кілометрів – це одна година на автомобілі Миколаїв-Херсон, Олександрія-Кременчук або ж Дніпро-Кам'янське. Загальна довжина лінії фронту понад три тисячі кілометрів. Активні бойові дії простягнулися на тисячу двісті кілометрів. Це випалені поля та лісосмуги, заповідні степи, ліси, стерті з лиця землі селища та міста. Найвідоміший з наочних прикладів і одна із найгарячіших точок на Запорізькому напрямку – селище Роботине, від якого фактично лишилася сама назва на мапі. До такого ж стану наближається і Вербове, яке на дев'ять кілометрів східніше. Як видно на супутникових знімках, останній тиждень найбільше земля горить під окупантами довкола Полог, а силам оборони спекотно поблизу Оріхова та Гуляйполя. Між окупованими Пологами та двома вільними містами по прямій тридцять п'ять та двадцять кілометрів відповідно, з яких кожен метр цього трикутника – лінія фронту. Аграрний південь через російське вторгнення став долиною смерті. Дослідники НАСА наприкінці ще дві тисячі двадцять другого року нанесли на мапу понад два з половиною мільйони артилерійських і ракетних воронок на нулі. Півтора року по тому навіть складно уявити, як змінилася ця цифра, адже артилерія з обох боків працює цілодобово.
Крім безпосередньої лінії зіткнення, по обидва боки від неї через війну страждають інші райони Запорізької області. Майже тиждень у липні горів ліс в окупованому Енергодарі, а попередню пожежу ліквідовували в травні. На протилежному березі від обстрілів щодня палає Нікополь та околиці міста. І така картина вздовж Дніпра далі на південь і на десятки кілометрів від узбережжя. Ще до початку літа окупаційна влада повідомила про чотириста п'ятдесят пожеж на відкритих територіях з початку року, а загальна площа загорянь на той час становила понад двісті вісімдесят гектарів. шістнадцятого липня квазіуряд Запорізької області встановив особливий протипожежний режим, запровадивши такі обмеження для людей, як повна заборона на відвідування лісів, заборона на розведення багаття, також спалювання сміття, трави на прибудинкових територіях, тимчасове призупинення використання пристроїв для теплової обробки їжі за допомогою відкритого вогню. Хай там що б це означало. Ще один з осередків палаючого півдня України – Херсонщина, на обох берегах Дніпра. За останніми даними Мінекології України, внаслідок ворожого обстрілу в Національному природному парку Кам'янська Січ наприкінці травня за п'ять годин пожежа спалила понад вісім з половиною гектарів заповідної території. І такі обстріли відбуваються тут майже щодня. Кам'янська Січ постраждала і після підриву греблі Каховської ГЕС. Було завдано шкоду заповідним степам, де зростали особливо цінні види рослин, багато з яких занесені до Червоної книги України. Орієнтовна сума збитків понад сімдесят три мільярди гривень. Зі свого боку, окупаційна адміністрація Херсонщини звітує, що через бойові дії на Кінбурнській косі вигоріло шістдесят відсотків лісових насаджень. Російські військові вже третій рік тероризують національний парк Олешківські піски, найбільшу пустелю континентальної Європи. Унікальна екосистема для московитів лише тренувальний полігон, по якому змушені регулярно бити і наші захисники. Якщо на Запоріжжі селище Роботине – виразний приклад екоциду від руського міра, то на Херсонщині це Кринки. На цьому невеличкому плацдармі наші морпіхи півроку стримують ворожу армію, яка артилерією, авіацією та кабами випалює десять квадратних кілометрів селища та хвойні ліси довкола.
Від російської агресії потерпають не тільки прифронтові райони Запорізької і Херсонської областей, а й території в глибокому тилу. За червень на території Скадовського лісомисливського господарства сталося двадцять дві пожежі. Вогонь знищив та пошкодив сімсот сорок п'ять гектарів, звітують місцеві колаборанти. Цього могло не статися, якби Росія вивела з України свої війська, а не ховала їх у лісах довкола того ж Скадовська. До речі, одним з перших екоциду російської армії на Херсонщині зазнав всесвітньо відомий заповідник Асканія Нова. Масштабна пожежа у вересні дві тисячі двадцять третього року знищила понад сім тисяч гектарів унікального Приазовського степу. У Запорізькій області у схожому становищі нацпарк Приазовський, один з найбільших в Україні. Приміром, берега Молочного лиману стали полігонами для росіян, а сама водойма, нерестилище пеленгасу, вздовж і впоперек всіяна браконьєрськими сітками. На сході України ситуація, ясна річ, не краща, понад сто гектарів за тиждень. Такі масштаби знищення лісу росіянами на Лиманському напрямку Донеччини. Поруч від Серебрянського лісу лишилася сама назва. Росіяни знищили вісімдесят відсотків нацпарку Святі Гори. Гасити лісові пожежі та рятувати тварин не просто через мінування та продовження бойових дій.
Сразу семь пожаров. Самый большой из возгорания пожарные засыпают тлеющие участки. Работе мешает едкий дым и целый огненный дождь из искр.
За словами урядовців, Україна – перша держава в світі, яка збирає докази екоциду внаслідок бойових дій. Пункт номер вісім формули миру Володимира Зеленського – екологічна безпека. Шлях до відповідальності російських терористів за екоцид та неповторення таких злочинів у майбутньому. А на сьогодні в мене все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів та знайомих. Вірте у З С У, допомагайте нашій армії.